Особливу цікавість громадськості викликали напрацювання, пов'язані з проведенням масових культурно-мистецьких акцій, кадетаріумів. До них протягом минулого року долучилися кілька тисяч городян, переважно молоді. І спільно з представниками громадських утворень вони організували прибирання приміщень, а потім провели низку цікавих заходів для усіх охочих. Словом, ініціативу вирішено розвивати і надалі, в тому числі за рахунок більш щільної співпраці з представниками влади.
Власти никогда нет денег на такие проекты, на культурные проекты. Мне иногда кажется, что культура вообще никакой власти не нужна. Но хотя бы создать условия она может. И это вообще не требует денег. Но надо собраться один, два, три раза и решить, что вы хотите видеть в этом корпусе. Ну, то, что устраивает не только конкретного человека, там, Тристанова Бориса Юрьевича, а устраивает вот всех жителей этого города.
Певної інтриги обговоренню додала поява, а потім виступ голови обласної державної адміністрації Валерія Головка, зокрема його повідомлення стосовно потенційного інвестора для відбудови корпусу.
Як громадянин це мені не байдуже, бо я е, мешканець міста Полтави, і мені прикро дивитися на той, той ганебний стан, в якому сьогодні перебуває будівля Кадетського корпусу. З іншого боку, як посадова людина, я не можу бути безучасним від того, що відбувається в місті Полтава. Тому я сьогодні, після знову сьогодні перемов з потенційним інвестором, а це є Константин Живаго, хочу доповісти громадськості про те, що він підтвердив своє бажання виступити головним інвестором щодо та відбудови цієї будівлі.
Поступово обговорення набуло дискусійного формату, особливо коли заговорили про віднайдення балансу соціальної і комерційної складових у подальшому функціонуванні споруди. Будівля величезна за площею – тринадцять тисяч квадратних метрів. Одне лише її утримання потребуватиме неабияких коштів. Під час обговорення знову спливло питання власності. Виявляється, судове рішення з цього приводу не остаточне. Крім того, у подальшому потребують узгодження питання земельного розподілу, переорієнтації транспортних комунікацій, врешті дотримання існуючих містобудівних нормативів стосовно історичного центру Полтави. Обговорення продемонструвало щиру зацікавленість учасників зустрічі у продовженні діалогу. Доля історичної будівлі, яка пусткою стоїть посеред міста і руйнується на наших очах, це шанс домогтися реальної консолідації городян, для яких не лише сьогодення, але й минуле міста є запорукою достойного майбуття.